Це саме, не поможе. Скажи, хай сюди йде. Не так.
Доброго дня, Михайло Дмитровичу. Не підкажете, де тут вода стояла на тротуарі?
Де?
А де ж, кажуть, вода стояла?
Ні, ну якщо дощ ішов, так, в принципі, води не стояло.
Не стояла.
Ну, це ж таке, ви бачите, зараз дощу багато, так може десь і було. Якщо, наприклад, там з криші бігло чи ще десь. Так що тут воно ж видно, що тут вона не стояла. Хіба ми далі десь там, а тут не було.
Ага, добре, дякую. Що це сьогодні тут?
Ну, згідно розпорядження голови районної державної адміністрації спільно з міською радою проводимо благоустрій. Для того, щоб привести це, ну, скажімо так, хоча б у початковий порядок.
Ага, дя... дякую, дякую.
Опілка дерев, бордюрів, прибирання. Працюють із центральної районної лікарні люди нашої.
Так і завтра будете, завтра ж міська рада.
Ні, завтра у нас свято останнього дзвоника, так що запрошуємо вас, батьків, бабусь, дідусів на свято.
Дякую, дякую.
Сьогодні ми як і приберемо, щоб до свята було нормально.
Дякую.
Допомагають технікою всім. Ось е, Булавко приватний підприємець допомагає технікою. Три одиниці зараз працює. Набагато полегшують, коли це все роблять. Залишається тільки, ну, повибирати каміння і загребти граблями.
Так а це техніка булавка, да?
Так, да, це Володимир Булавко, значить, якраз допомагає.
Ага. Добренько, дуже дякую за інформацію.
Так що нормаль, нормальна, скажімо так, ініціатива і допомога.
Дякую. О, бачу, і школярі, мабуть. Старшокласники. Чудово. Яка школа, молодь? Десятий, зрозуміло, гімназія.
А оце по-хазяйськи робиться, як ви думаєте?
Будь ласка.
Сергій Миколаївич, отак і з вашої сторони.
Е, доброго дня, шановні.
Добре, добре, добре.
Доброго здоров'я.
Е, що ви кажете?
Не знаю, що він каже.
Вийшли, вийшли, вийшли допомогти, значить, на уборку, е, на уборку території. Так?
Чудово.
Коли ми будемо.
Це, це лікарня.
Лікарня, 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 е, отець Михаїл, настоятель е, храма.
Та він знає добре, це він знає все добре.
Е, значить, е, так що все, все трудимося, все трудимося на благо нашої держави.
Здравствуй.
На благо нашої держави.
Де трактор? Хай під'їжджає сюди.
Богоугодне діло, богоугодна справа.
Богоугодне, богоугодне діло, значить, лікарня, лікарня завжди йшла попереду, значить, надавала всі послуги району, коли районне руководство не обращалося, завжди, значить, завжди лікарня, лікарня надавала послуги.
Місці серця.
Скажіть, будь ласка, але ж територія то вроді Менської міської ради, вона гроші за це отримає, щоб тут порядок був.
Так яка різниця? Це, лі...
Ну як, у нас, Сергій Миколаївич, у нас, Сергій Миколаївич, ви пойдіть, ви пойдіть,
це, це Менська територія. А раз люди, які живуть у Мені, повинні звертати на все увагу. А не ділити.
Ну, різ, рі, різниця є між чистою силою і нечистою. Одна на добро, друга на шкоду. Одна гроші відпрацьовує.
Молитва і труд все перетруть. Нечисту силу у нас у мені її нема.
Сергій Миколаївич,
А хто хоче, а хто хоче її проявити, то тільки це
Нема.
якщо хоче хтось подивитися на територію, який порядок, у лікарню запрошуємо, е, приведіть любого хазяїна, любого, значить, ми розкажемо, як це робити.
тимчасово, тимчасово.
До речі, за порядок ви ж там відповідальний,
Хай
Так, так, за порядок,
правильно?
прийде сюди трактор, хай підійде трактор, де він там?
є у нас головний лікар, во главі головного лікаря, значить, ми стараємося підтримувати порядок, можемо, можемо запросити кожного на територію міської.
Чудово. Завтра суботник оголошений чи день наведення порядку Менською міською радою. Ви теж будете працювати?
Будемо там завтра, ми будемо на пляжі.
Будемо, якщо...
На пляжі.
Я запрошений буде на...
Ви. І лікарня на пляжі завтра?
Ще, ще нічого не знаємо, ну якщо, якщо запросить, якщо буде, ми, ми ніколи нікому не відказували. Ще на, нас запросили сьогодні навести тут, тут, тут порядок.
Дя- дякую. І оце всі ваші.
Оце всі, оце всі
Так тут і лікарі є, чи тільки техпрацівники?
лікарі, техпрацівники, всякі служби.
Лікарі є?
Духовні є.
Медсестри, тех, медсестри.
Сергій Михайлович, духовні є.
Духовні, ну це ви, зрозуміло, да.
А хто тут з лікарів, я не... не...
То школа, то, то представники десятий клас, школа, теж діти вийшли допомагати.
Ну,
А тут більшість, значить, біля тридцяти, тридцяти чоловік з райлікарні.
дякую. Ну вам би е, не заступником керівника по господарству, а е, по сумісну то і рекламне агентство можна. Прес-службу очолювати лікарні.
На, я, я не Микола, Сергій Миколаївич, Сергій Миколаївич, я ніколи рекламою не займався, а те, значить, те, що є, все, все це, так пояснюємо те, що є, те, що є.
У вас гарно виходить. Ну, пояснюєте дуже добре.
Так має бути.
Треба господарство.
Зрозуміло. Отче Михайло, вже ж, якщо так трапилося, зустрілося, по ходу питання, коли наші церкви е, об'єднаються в Українську помісну церкву?
А яка, а яка проблема в цій помісній церкві?
От я ж не знаю, я ж хочу спитати.
Хто відколовся, хай приєднується. Ми як були при Київській Русі, так і зараз продовжуємо.
Ага.
І ні від кого
Отче Михайло, тобто спочатку була Московська Русь, потім утворилася, молодші брати знайшлися, кот, кот, котрі, ко, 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 котрі відкололися, утворили Київську Русь.
не була Москва. Я б... Мені б не було дивно, аби я вам... Аби я... Подожди, почекайте. Мені б не було дивно, аби я вам... Та почекайте, ну, давайте по ділу.
Ну, давайте.
Аби ви не були істориком, ви прекрасно все знаєте. І інколи завертаєте так, що все по Росії ніколи не було. Патріарх Тихон бувший казав, біда України, біда церкви. Радість України, радість церкви. Все.
Що спочатку було, Київська Русь чи Московія?
Київська Русь. Київська Русь була.
Так хто від кого відколовся?
Була і буде, і є.
А хто від кого відколовся?
Хто що відколовся?
Що спочатку Володимир хрестив, Московію чи Київську Русь?
На яку Москву? Київську Русь. Київську.
Київську, Київ.
В дев'яносто першому, дев'яносто першому році Україна відійшла від канонічних правил.
Так хто ж розкольник?
Не від Володимира, від канонічних правил. І все. Оце біда. Які були при Кирилу, при Тихону, при Філарету зараз, такі вони будуть до скінчення віку.
Так ми, значить, прийшли на суботника.
Зараз на даний момент, на даний момент існує Українська православна церква,
Так, добре, дякую, зрозуміло. До речі, дорожники тут працюють, ви не...
Дорожників немає, ніякої, значить,
очолена митрополитом.
Так а тут же небезпека, я чую, он яке пищить, гальмує.
нема нічого. Тут
Ну так хай гальмується, здорово, це пройде.
Може б когось би дали, бо...
керівництво, керівництво правда, о том треба було дорожню службу поставити.
І ніколи не перекручуйте.
Ну добре, можливо,
І знак.
Сергій Миколаївич, ніколи не перекручуйте, бо ви історик.
можливо,
Якщо ви перекрутите, а хто?
я не історик.
Ви ж історичний факультет закінчили.
Я? Ні.
А що, що ви закінчили?
Загальнотехнічні дисципліни, я технар.
Який? Значить, ви цьому тоді в історії не розбираєтесь.
Сергій Миколаївич, а ну зафіксуйте, як територія після того, як була
Зафіксуйте все так, так. Бо, бо інакше, якщо щось буде
Ну,
і як, як тепер.
скручено,
чудово, чудово, чудово.
Чудово. Скажіть, наче клумбу.
До речі, а де тут, кажуть, калюжі стояли чи не стояли? Ви не в курсі?
Ну, калюжі стояли попід, попід бордюрами. Ну,
А на тротуарі?
на тротуарі не бачили тут калюж.
Не бачили калюж.
Поки, поки тут, поки немає. На, на цій території поки нема калюж.
Добре, е, дякую. Е, я думаю, ми...
до побачення, завтра будемо на пляжі.
Удачі, удачі.
Дякую, дякую, успіхів вам.
Бо якщо буде церква відокремлюватися від народу, це вже не церква. Це вже...
І це правильно, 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 правильно.
Давайте, хай підганяє трактор, зараз будемо.
Сергій Миколаївич, ну як ви, як ви підтримуєте те, що сказано було і як зроблено? По-хазяйськи зроблено все?
Та я Миколаївича знаю вже тридцять, двадцять років назад.
Гарно, чудово, чудово, чудово.
Прекрасно.
Чудово. Молодці, дуже гарно працюють.
Так лікарі є серед вас, чи тільки... А чому? А чому ні?
Сергій Миколайович, лікар – це така спеціальність, яка не може тут копати, а їм треба людей лікувати.
Не може, не положено.
Зрозуміло. Так а ви хто? Молодший, середній персонал?
Молодший, середній медичний персонал.
Ні, не середній, середніх теж нема.
Середнього теж нема.
Тільки молодші.
Середній теж працює над спасінням людей.
Ага. Зрозуміло. Добре, дякую. Доброго дня вам.
По голові не дає, так.
Олександр Іванович. Так де вода стояла? Кажуть, брехня, кажуть, не стояла ніде вода.
Ну, це якраз той випадок, Сергій Ніколайович, що як, як не знаєш як, так візьми і зроби краще.
Так.
Я, можливо, виразився трішки не так, але я вдячний нашому безпосередньо керівництву за надану можливість самому власними руками зробити так, як, як я бачу, як повинно бути. Ось, ось ці люди, ці люди тут працюють.
Так це тут вода стояла?
Ми зробимо так, як ми, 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 ми бачимо, як тут повинно бути. Якщо хтось, хтось буде незадоволений цією роботою, я з задоволенням можу йому зараз сказати, ось на, будь ласка, і зроби краще.
Ну, завтра ж прийдуть, ми перероблювати будуть. Так е, тут вода стояла, і оце ви зараз зрізаєте?
Ну, тут не тут, але на наш погляд тут було зроблено, ну, недороблена робота до, до, до того, як воно повинно бути.
Чи ні, чи не в цьому місці?
І от зараз ми її дороблюємо до того, як, як на наш погляд повинно бути. Хоч, хоч трішки, хоч трішки, скажімо так, більш, більш акуратніше, ніж було.
Ну, зрозуміло. Ну, ваша організація спеціалізована, зрозуміло. Отак, а я бачу, тут техніка якась важка ходила, щось робили, робили, якраз тепер перероблюється. Скажіть, будь ласка, завтра ви теж на суботнику? У вас один суботник, да? Сьогодні? На запрошення райдержадміністрації районної ради. Зрозуміло. Шановні, скажіть нам, будь ласка, за що гроші міська рада отримує?
Я не знаю, за що вона.
Так, дякую, успіхів вам. Доброго дня. Яка організація, як не секрет?
А то яка організація?
То Затменський комунальник.
І це Затменський комунальник.
І це Затменський комунальник.
Да. Так що тут головне водителя в широкому великому плані.
Ну, зрозуміло, гарно. Так це ви загрібали тут?
Ну а хто? Усі це ми робимо.
Оце всі ви. Дякую. Як суботник чи як?
Нормально.
Все нормально.
Да, происходит нормально все.
А до речі, ніхто не знає, за що міськрада гроші отримує.
Не себе.
О, а я думав за те, щоб вони це робили.
Так я.
Своїм комунальним підприємством.
Вони зайняті.
О, зроз- зрозуміло, зрозуміло. Ну, подивлюсь завтра, чим вони будуть займатися. Успіхів вам.
Спасибо.
Так ви ще й білите. Як до...
Конечно.
Чудово, чудово. Доброго дня, шановні.
Доброго дня, зі святом прибирання.
Ну, спасибі вас також. До речі, до речі, Кадушко дякував булавку за надану техніку.
Николаевич, ставьте лісопета, там ще хватає лопат у нас.
Ага.
Таку роботу теж треба робити. Так що нехай знімає і людям доводить правду.
Так, а далі тут працює райдержадміністрація.
Щас є де ізвесть, десь, ну квашу це є.
Сюди вже поїхала. Сюди їхала вона тут.
Де поїхала туди, да?
Ну, проїжджала ж. Мабуть, да.
Доброго дня.
Доброго дня, Сергій Миколаївич.
Валерій Миколайович, ну, чудово, все гарно, все, все.
Надіємося, що буде ще краще.
А, але в мене питання, завіщо міськрада гроші отримує?
Це ви е, спитаєте у мера, що тут ділав трактор, Бахмацький місяць, скільки грошей заплатили.
У їх треба попитати, да. І сколько, і сколько, і сколько заплатили?
Тут ось у нас є підприємства і підприємці, які безкоштовно надали техніку, людей, інвентар.
Просто лю- людям надоело.
Бачите, і результат є. Я думаю, що мене не сам був в состоянии справитися із цією ситуацією.
Без бахмачан.
Да, я думаю, що так.
А можливо, це пов'язано з тим, що е, сам Примаков то з Бахмача, і він підтримує своїх підприємців.
То всі питання до нього, Сергій Михайлович.
Де не завжди він хоче відповідати, досить часто тікає від них.
Просто, просто людям надоело. Людям надоело жити в таких срачах, тому і прибирають.
Так, давайте справимося.
Валерій Миколайович, до речі, питання, а відносно безпеки руху, можливо, варто було попрохати поліцію певною мірою тут якось постояти?
Зараз будуть участвувати теж.
Дякую, успіхів вам.
Будемо займатися, Сергій Михайлович.
Доброго дня.
Доброго дня.
І хто це буде? Це райдержадміністрація, районна, районна рада є, до речі?
Районна рада далі прибирає.
Далі, а це адміністрація. Ой, як гарно у вас виходить, набагато краще, ніж з трактором. Чи це трактор рівня, а ви загладили?
Ми, да, ми загладили.
Ви загладили, чудово. А як ви думаєте, навіщо існує міська рада?
А не хотіли б ви лопатку взяти, ви як чисте, а не фотоапарата.
А ви... Отак, є чудова можливість поспілкуватись. Ну добре, а ну ще раз скажіть, будь ласка.
А що неправду сказано?
Долучайтесь до загальноміської акції по благоустрою, будь ласка.
Так це загальнорайонна міська завтра скажуть.
В будь-якому разі вам треба долучитися з заступом, будь ласка. Он, дивіться, мужчини працюють з косою, з
А мужчин нам не
Чудово.
грабельками.
хватає.
А ви знаєте, от, а я по-іншому думаю, а я думаю, якщо гарно організувати роботу Менської міської ради, то тут вони б самі навели порядок силами свого комунального підприємства за ті відрахування, е, котрі ви робите із своїх заробітних плат.
Ми не проти.
До речі, й не маленькі. Правильно я кажу? Так що у вас це не через необхідність, через поклик серця.
Да, у вас поклика серця немає, наскільки ми...
Ні, у мене є, у мене є поклик до е, нормального забезпечення порядку в нашому місті. Так, дякую, шановні, успіхів вам.
Так, це теж райдержадміністрація все? Так, чудово, чудово. Так, а, а хто знає, а музей сьогодні не працює на прибиранні? Де? Ага, отак. А я то думав, що всі працюють, а музей біля себе не прибирає, так його нема.
Всі працюють, Сергій Ніколаєвич.
Ага, зрозуміло, дякую, дякую. Отак. Все чудово. Доброго дня вам. Яка організація, як не секрет?
Музична школа.
Музична школа.
Так.
Чудово. А що це за у вас тут таке, воно якесь горбатеньке? Оце ви будете його гарним робити, правильно? Чудово, дякую. Музична школа. Моє вітання. Да, допомагає, тільки в мене інші щось думки. У мене думки про те, як організувати міську раду таким чином, щоб вона за ті відрахування, котрі ви сплачуєте податками, сама наводила тут порядок.
Ну, нам навели, бачите, порядок.
І як? Перероблюєте. Зрозуміло. О, і чемпіони теж в складі музичної школи працюють. До речі, я вас вітаю.
Дуже вам дякую. Робимо благоустрій міста, розпушуємо земельку.
Так мотолюк чи що то таке?
Земель, земель, земелька гарна, ні, то не люк.
Хто зна? То не люк.
Ні, то асфальт.
То асфальт.
Да. От, а так все гарно.
О, я бачу і керівник тут. Скажіть, будь ласка, ви, е, ваш заклад сьогодні працює на благоустрої? А міська рада оголосила на завтра, ви завтра теж приймаєте участь?
Ми сьогодні все зробимо.
Сьогодні все зробите.
Буде чистенько, на завтра останній дзвоник в школі.
О, до останнього дзвоника. Зрозуміло. Ой, як... Да. Якось воно справді зроблено не дуже було. Так, це теж музична?
Ні, це все спортсмени, тут все нормально. Тут.
А, тут спортсмени.
Мена і музична.
У, у, усі, вся громада міста. Дякую. Ну, гарно виходить, гарно. Дякую, успіхів вам. А не бачили районну раду, до речі, де вона?
А от ви попитайте у їх, де вона. В тому направленні.
Ні, там я знайшов тільки адміністрацію. Кажуть, районна рада десь тут. А?
На Сіверському шляху районна рада. Дякую, поїду гляну. Мабуть, ви на нараді були, знаєте, де хто.
Да.
<laughs> Дякую. Так, скажіть, будь ласка, а, а, а це, ну, як є, так і знімаю. Скажіть, будь ласка, а це який заклад так е, добросовісно мете? Який заклад?
Бивше управління юстиції.
Ага, колишнє управління юстиції. Так ви мені скажіть, це ви міську територію прибираєте чи свою?
Наша територія під нашими вікнами.
Під вашими вікнами, тобто свою. Зрозуміло, дякую. Так, скажіть нам, будь ласка, ви від якої організації?
Казначей.
Казначейство. Ой, Світлана Іванівна, радий вас бачити. Особливо так, на прибиранні. Успіхів вам. І ви казначейство чи ні?
Я ні, ми вроде Ц К Д М.
Це К Д М. Ага.
Не хочете приєднатися до нас? Там мужчин не хватає.
Да я б з радістю, так треба ж і іншу роботу робити.
Та хай ми самі фотографіруємо, ми вам знімемо.
Так, це К Д М, так, вроді, вроді й загальну і свою територію прибирає, правильно? Дуже добре, дуже добре. Доброго вам дня. Приймаєте участь у суботнику, чи як його там називають?
Бачиш, приймає.
Ага. Бачу, добре. Правда, без... А, інструменти є, то ваші? Ну, бачу, так хоч лопату покажіть. О, о, тепер видно, що, що працюєте.
Так де вона стоїть?
Сейчас узнаю, где.
Я ж відро каже. Так, ти не знімай.
Не надо брать.
Доброго дня, Олександре Петровичу.
Каже, вашу відро, да каже, їдь набери.
Сейчас узнаю.
Ваші працюють біля приміщення
Районная рада.
районної ради.
О, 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 стоп. Куди він пока?
А так воно ж інше.
Да, воно готове вже. Так. Він зараз поїхав, наверное, ми зараз побачимо, куди він поїхав.
А так. Так. Я ж не буду, я думав, воно густе. Так. Що за?
Так, яка організація? Районна рада, да?
Зважаємо на втому.
Бачу, бачу, бачу.
Приєднуйтесь.
Да, дякую. Треба хоч познімати, а потім на суд ще сьогодні їхати по Червоній площі.
Сьогодні засідання.
Да, так що тут є робота. Доброго дня.
Добрий день.
Не хочете себе молодою, красивою?
Хочу. Хочу.
Приєднуйтесь. Так, бачу Бориса у робочій формі. Теж приймаєте, шановний, участь?
Обов'язково.
Обов'язково. Ну, форма, звісно, класна. О...
Так, тепер этот самый, э, значить, э, забираєш його, зоопарк, хорошо, бери военкомат, школа Шевченка виходить, ой, школа Шевченка виходить, коло, коло, коло себе, коло себе, коло себе этот самый. Значит, э, коло бордюр, бордюри і дерева. Понял?
Мало, да.
Понял? Сейчас я туда, я, я сейчас туда подъеду, Боря, давай. Мы сейчас туда.
Олександре Петровичу, можна пару питань?
Давайте чуть позже, потому що дуже багато роботи.
Отак.
Що ви тут у нас?
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Яка організація?
Райспоживспілка.
От ти, добренько як. І ви наводите тут порядок.
Да, ми наводимо порядок.
Дякую, дякую.
Скопали нормально?
Ну, нормально, ще загребти треба.
Та ти що?
Так а тут же міськрада щось робила.
Колись це було. Все время вона тут робила.
І оце доводиться перероблювати.
А тепер робить відділ культури.
Відділ культури. До речі, давайте поглянемо, як. Дуже добре, що залишили Шевченка.
Конечно.
А хотіли знищити такі сякі.
Даже вже художник приходить.
Тобто буде оновлення.
Да.
Да воно навіть без оновлення дуже гармонійно виглядає, як на мене. І пам'ять залишилась, все чудово.
А як ми напроти Шевченка?
І ви чудово виглядаєте. От хотів би ще, щоб міськрада такі свої гроші отрим... ті, що отримує, відпрацьовувала.
Так, оце, оце працює центр, е, Менський центр зайнятості, да, на суботнику?
Да.
Так. Ну я бачу, а, ви ото паркан фарбуєте.
Да.
Зрозуміло, і трошки сіли відпочити.
Фарбований ж таки.
Фарбований, бачу, ну біле ще, ще ж, ще ж підсохне, побіліє.
Фільмуйте, фарбований.
Дякую, дякую, дякую вам. Доброго дня, шановні. Яка організація одною рукою мете, другою?
Саме колега позвонила, ем ер те, соціальна служба.
Соціальна служба. Чудово, чудово.
По вулиці Леніна, як до вас.
Гарно у вас виходить і до кото, до якого...
Дивіться, бачите, як
До куди, до куди ви це дойдете?
До, до налогової ж.
Аж до податкової.
Да, аж до податкової.
Добре, дякую. Поїду подивлюся, що там.
Як дасть Бог здоров'я, так дійдемо, а там Бог його знає.
Дякую, успіхів вам. А, а яка це тут організація працює?
Податкова тут.
Це податкова?
Тут буде податкова білить.
А, так вона ще не білить. Ще не працює.
Зараз вони почнуть оце бар...
А?
Начнуть бордюру, остановку цю, остановку ту. Та, там уже ж зараз відвезу їм ще.
Ага, ну.